Я часто зустрічаю в соцмережах думку про те, що зараз дуже важливо навчитися любити і приймати себе. Але, на жаль, у багатьох людей це поняття зовсім викривлене. Любов до себе – це не про те, щоб дозволити собі робити абсолютно все, що я хочу, їсти, що я хочу, купувати все, що я хочу. В першу чергу, любов до себе – це про турботу. Так? Наприклад, коли ми турбуємося про здоров'я свого тіла, то ми задаємо собі питання, які я хочу мати результати, яке я хочу мати здоров'я і яке я хочу мати тіло. І звідси ми вже відповідаємо на запитання, а що мені треба зробити для того, щоби дойти до цього результату. Та? І маленькими кроками ми починаємо рухатися. І тут обов'язково має включатися дисципліна. Тобто наш мозок працює таким чином, що змінити на початку будь-яка звичка взагалі дуже важко. Тому нам потрібно на початку дисциплінувати себе для того, щоб мозок звик робити щось кожного дня. І потім, коли ми це повторюємо регулярно, ця звичка стає автоматизованою. І саме тоді вона призводить до змін. Та? Це і є любов до себе і прийняття себе.